Пані та панове, добрий вечір.
Messieurs, bonsoir. Voici les titres de l'actualité de ce lundi.
В ефірі новини.
Obsèques nationales pour Jean-Bedel Bokassa, ce président centrafricain qui s'était fait nommer à vie président, puis euh, devenir ensuite empereur lors d'un sacre très contesté.
Починаємо з головної. Це смерть Жана Беделя Бокасси. Він називав себе довічним президентом Центральноафриканської Республіки.
Йому було сімдесят п'ять, коли смерть наздогнала його. Він не вмирав у муках, а пішов швидко, від інфаркту, в оточенні численних дружин та дітей. Хоча піти з життя він мав набагато раніше, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Колишнього імператора Центральної Африканської Республіки Бокасу засудили до страти. Народ тріумфував, ось він, останній день диктатора. Але виконання покарання відкладали. А за рік диктатору взагалі оголосили помилування, замінивши вирок на довічне ув'язнення. Пізніше термін скоротили до двадцяти років. Після відновлення демократичного ладу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Україні було оголошено загальну амністію, і Бокасса вийшов на волю. Через певний час його взагалі виправдали. Посмертно.
Людям, которые живут там, им это многое видится иначе.
Людям із демократичними переконаннями здається неможливим, що можна захоплюватися вбивцею. Людям, які живуть там, їм багато що бачиться інакше.
Поэтому действительно в Центральной Африканской Республике сегодня есть люди, которые готовы простить Бокассе или забыть о тех злодеяниях, которые Бокасса совершал.
Тому справді у Центральній Африканській Республіці сьогодні є люди, які готові пробачити Бокасі або забути про ті злодіяння, які чинив Бокасса.
Високопоставлений канібал народився тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Бобангі, невеликому селі на південному заході французької колонії, у сім'ї сільського старости. У шість років він залишився круглим сиротою. Батька стратили за заколот французи, а мати наклала на себе руки тижнем пізніше.
Если мы возьмем историю с отцом Бокассы, она действительно очень интересная.
Якщо ми візьмемо історію з батьком Бокаси, то вона цікава.
Он был региональным вождем.
Він був регіональним вождем. Французи звинуватили його в непокорі.
Французы обвинили его в неповиновении. Он действительно проявлял особую, определенную самостоятельность.
Справді, він виявляв особливу певну самостійність.
Французам это, мягко говоря, не понравилось.
Французам це, м'яко кажучи, не сподобалося.
А колониальные власти во Франции, как, впрочем, и в других колониальных державах, они не церемонились, решили его доказать, наказать.
Колоніальна влада Франції, як і інших колоніальних держав, не церемонилась, тому вони його і вбили.
Поэтому они его и убили.
Вихованням дитини займався дідусь. Бокасса навчався у католицькій школі. Рідня, яка піклувалася про хлопчика, сподівалася, що з нього вийде священик. Але Бокасса вибрав військову кар'єру. Хлопець воював в армії Шарля де Голля і брав участь у боях на Рейні під час Другої світової війни. Майбутнього диктатора навіть нагородили орденом почесного легіону. Потім він захищав інтереси Франції під час Індокитайської війни. Тоді французи воювали за збереження своїх колоній. Основні події відбувалися біля В'єтнаму. Якось після бою Бокасса з'їв серце та печінку вбитого партизана. Враженим бойовим товаришам він пояснив, що таким чином хотів отримати хоробрість в'єтнамського ворога. Бокасса десять років вірою та правдою служив Франції, а потім повернувся на батьківщину.
Je, je venais ce matin même d'envoyer mon livret de pension au Trésor français.
Я тільки сьогодні вранці відправив пенсійну книжку до казначейства Франції.
Для виплати пенсії.
Pour le paiement de ma pension.
Він продовжив свої людоїдські захоплення. Коханку, яка стала його черговою стравою, звали Доріс. Дівчина-студентка досить довго зустрічалася із Бокасою і мала щодо нього серйозні наміри. Він задушив Доріс, коли вона спала. Газети пізніше друкували уривки з протоколів допиту Бокасси. Від них холонула кров у жилах.
Я насолоджувався, поїдаючи її парне м'ясо, особливо печінку і серце, оскільки, за нашими африканськими повір'ями, це означає, що ти стаєш мужнішим і хоробрішим. Столовою ложкою я з'їв у сирому вигляді її мозок, щоб бути розумнішим і хитрим, як жінка. Надалі всіх нових дівчат, яких я приводив до себе додому, я пригощав бівштексами, приготованими з м'яса як Доріс, так і інших моїх колишніх подружок.
На той час президентом Центральноафриканської республіки став двоюрідний брат Бокасси Давид Дако. Кузен подарував Жану Беделю чин полковника і призначив міністром оборони. Але наш герой підклав родичу свиню. В новорічну ніч тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Бокасса здійснив військовий переворот, заарештував брата і зайняв його крісло. Президента він відправив до в'язниці. Парламент був розпущений, конституція не діяла, тому громадяни Центральноафриканської Республіки жили за середньовічними законами. Наприклад, за дві провини відрізали вуха, за три рубали руку, будь-якого інакодумця вбивали. Але народ прийняв нового правителя.
В Африке отношение к военным переворотам, оно довольно спокойное, потому что э, Дако особой популярностью не пользовался, потому что за период правления Дако в экономической области особо никаких улучшений, собственно говоря, не произошло.
В Африці ставлення до військових переворотів досить спокійне, тому що Дако особливої популярності не мав. За період правління Дако в економічній галузі особливо жодних покращень, власне, не відбулось.
А коррупция, извечный бич африканского общества, она также продолжала распространяться.
Корупція – споконвічний бич африканського суспільства, вона також продовжувала поширюватися, тому зміну Дако на Бокасу було прийнято досить спокійно, тим більше, що Бокасса сам був фігурою більш представницькою, ніж Дако.
Поэтому смену Дако на Бокассу воспринято было довольно спокойно, тем более, что Бокасса был фигурой более представительной, чем, чем, чем Дако.
Далі Бокасса оголосив нову еру рівності. За розпорядженням новоспеченого лідера було впроваджено загальну трудову повинність, суворо заборонено жебратство та багатоженство, хоча сам Бокасса мріяв зібрати унікальний гарем по одній жінці з різних країн Європи, Азії та Африки. Щоправда, встиг завести лише дев'ятнадцять дружин, які народили йому сімдесят сім дітей. Звичайно, він не знав усіх своїх принців та принцес, тому малеча була змушена вішати на одяг золоті значки із портретом батька. Діти Бокасси жили в неймовірній розкоші і не знали, чого ще забажати. Якось один зі спадкоємців президента захотів на день народження Порше. Коли розкішний автомобіль із золотими ручками під'їхав до палацу, принц розплакався. Виявилось, що хлопчик хотів іграшкову машинку. Слуг, які неправильно зрозуміли бажання свого маленького господаря, негайно звільнили, хоча могли й кинути до крокодилів.
Застосування насильства, з його погляду, мало дисциплінарну функцію, щоб придушити будь-яку волю до опору,
Насилия, с его точки зрения, имело еще и дисциплинарную функцию, чтобы подавить любую волю к сопротивлению, чтобы создался вот такой мифологический, магический, я бы даже сказал, образ диктатора, который может себе позволить все, который способен перешагнуть любые границы.
щоб утворився такий міфологічний, магічний, я б навіть сказав, образ диктатора, який може собі дозволити все і здатний переступити будь-яку межу.
Ну и кроме того, естественно, он же, когда кого-то наказывал, он обвинял этих людей во всех проблемах государства.
Але крім того, звичайно ж, коли когось карав, він звинувачував цих людей у всіх проблемах держави.
И с этими людьми расправлялись.
З цими людьми розправлялися, та багатьом людям це справді подобалося.
И многим людям это действительно нравилось. Какой-то чиновник или какой-то там, я не знаю, член правительства, он виноват в том-то и в том-то и в том-то, и он получил по заслугам.
Якийсь чиновник чи якийсь член уряду, він винен у тому й тому і отримував по заслузі. Це відома схема, і це працює.
Это известная схема, она работает.
Коли синові виповнювалося дванадцять років, Бокасса дарував йому досвідчену наложницю. Доходило навіть до того, що будь-яка жінка, навіть якщо це була дружина міністра, генерала чи посла, не мала права відмовити у втіхах принцам крові. Щоправда, францужинок Бокасса чіпати не дозволяв, оскільки надто дорожив стосунками з Парижем. А вони були досить теплими, хоча французи не допомагали Бокасі у здійсненні держперевороту.
Aucun Français.
Не було французької підтримки, але це байдуже.
Mais c'est pas grave. Je suis de la famille française.
Я з французької родини, жодної образи.
Mais pas de, de rancune ou de rancœur. Du tout.
Хоча це трохи непокоїть.
Absolument pas. Et le général de Gaulle, qu'est-ce qu'il vous a dit après ce coup d'État?
Але нічого страшного, я довіряю де Голлю.
Silence absolu.
Особливо дружив тиран із президентом Валері Жискаром Дестеном. Дружба будувалась на розрахунку. По-перше, для виробництва атомної зброї французькому гаранту знадобився уран, який геологи знайшли у Центральноафриканській Республіці.
Mais ils, ils n'achètent pas.
Упродовж багатьох років французи вивозили його вантажними літаками.
Depuis mille neuf cent soixante-six, ils extraient, ils exploitent, mais ils n'ont jamais payé un franc.
І це не перебільшення.
Comment ça se fait, ça? Ben oui, mais c'est comme ça parce que, euh, comme c'est de l'uranium, nous, nous ne devons rien dire.
Вони навіть будували злітні лінії, щоб вивозити цей уран.
Et aussi,
По-друге, Бокасса задаровував французького друга діамантами і влаштовував йому сафарі в національних заповідниках. За підрахунками журналістів, від куль Дестена та його рідних загинули майже сто слонів, сімдесят левів, десятки пантер, буйволів та антилоп. Усе заради прихильності Парижа. Адже доля Бокаси, по суті, багато в чому залежала від нього.
l'influence française est tellement grande
Франція вважає Центральну Африку своєю власністю, майже приватною.
qu'elle le montre clairement à des États, à des États étrangers.
Вплив Франції дуже сильний. Вона його чітко демонструє іншим країнам.
Непогані стосунки у Бокаси склалися із кремлівськими старцями. Диктатор двічі відвідував Радянський Союз, навіть гостював у Києві та Криму. Найбільше африканського гостя вразив ритуал братніх поцілунків, запроваджений Леонідом Брежнєвим. Повернувшись на батьківщину, Бокасса зненацька поцілував всіх своїх міністрів. На його думку, так можна було скуштувати бунтівника. Якщо губи мокрі та розслаблені, значить підлеглий щирий, сухі та гарячі Довіряти йому не варто. За чутками, одного разу він таким чином виявив зрадника міністра. Нещасного вбили та приготували з нього вечерю для усіх чиновників. Один із синів диктатора згадував, що якось на його батька жахливо образився правитель Уганди, інший диктатор і канібал одіозний Іді Амін. І справа могла дійти до війни, оскільки Бокасса з'їв посла цієї країни. Однак він виявив неабиякий дипломатичний талант. Бокасса заявив своєму угандійському колезі, щоб той натомість з'їв посла Центральноафриканської Республіки і не робив із мухи слона. За повідомленнями ЗМІ, у середині сімдесятих Бокасса почав колекціонувати враження від поїдання представників різних професій. Начебто диктатор з'їв єдиного в країні лікаря-стоматолога, вченого математика та переможницю першого конкурсу краси.
Элементы каннибализма, безусловно, присутствуют, они до сих пор известны.
Елементи канібалізму є, вони досі відомі, навіть у середині десятих років, коли були серйозні протистояння між мусульманами і християнами в ЦАР, навіть тоді були репортажі про випадки канібалізму.
Даже в середине десятых годов, когда были серьезные противостояния между мусульманами и христианами в Центральноафриканской Республике, даже тогда были репортажи о случае каннибализма.
Тим часом для патологічно жорстокого правителя був взірцем не хтось, а сам Наполеон Бонапарт. Тому тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Бокасса проголосив себе імператором, а Центральноафриканську Республіку – імперією. На церемонію, яка повністю копіювала коронацію Наполеона, диктатор витратив понад двадцять мільйонів доларів.
All Bangui flocked here to gather on both sides of this avenue to witness the so-called historical event.
Багато людей з прапорами зібралися вздовж узбіччя, щоб стати свідками історичної події.
For us children at the time, it was truly an unforgettable moment.
Для нас, дітей, це був справді незабутній момент.
It was really memorable. A human hedge formed by young girls went from there, from the outside until here.
Ось тут відбувалася коронація, офіційні особи стояли на тому боці.
Трон виготовили із чистого золота, а корону прикрашав діамант у п'ятдесят вісім каратів. До того ж, із Франції літаками доставили сім тонн квітів, шістсот фраків та смокінгів від Кардену та сорок тисяч пляшок найдорожчого шампанського. Туфлі, в яких новий імператор був під час церемонії, занесені до книги рекордів Гіннеса як найдорожчі у світі. На цю подію було запрошено усіх світових лідерів і навіть папу римського, але, незважаючи на дорогі подарунки, ніхто з них особисто не прилетів привітати нового імператора. Втім, Бокасса не надто засмутився і заявив, що все це через заздрість, адже в нього з'явилася імперія.
Я, Бокасса перший,
Bokassa Premier, jurons
урочисто присягаюся, обіцяю перед людьми і перед усім людством
et promettons solennellement devant le peuple, devant l'humanité tout entière et devant l'histoire de tout mettre en œuvre
і перед історією робити все, що в моїх силах,
pour veiller Scrupuleusement
Чітко дотримуватися та захищати Конституцію Центральної Африканської імперії.
à la saine application de la Constitution de l'Empire centrafricain.
Але із казковою розкішшю коронації та імператорського двору контрастував дуже низький рівень життя в країні. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році був один лікар на сорок три з половиною тисячі жителів і лише один зубний лікар на всю Центральноафриканську імперію. Та й тим потім, за чутками, поласував Бокасса.
Absolument pas. Il n'y a pas eu un cas de conscience, non.
Ні, тут не річ сумління, ні.
Et puis, là, euh, en République centrafricaine, euh, cette histoire de, de pouvoir par ambition n'existait pas.
Центральноафриканська республіка – це історія не влада заради честолюбства. Такого ніколи не існувало в моєму намірі. Ніколи.
Et jamais dans mon intention, jamais.
Я хочу сказати вам, що мене багато хто хоче вбити, тому що я лідер людей.
Mais je vous dis, si vous attendez qu'on doit vous tuer parce que vous êtes chef d'état-major, parce que vous empêchez euh, qu'on commette des abus, parce que vous empêchez que, que l'on jette le pays.
Я запобіг тому, щоб моя країна була скомпрометована. Я не міг допустити, щоб країна була кинута в хаос.
Однак потреби імператорського двору з кожним роком зростали, і Бокассі катастрофічно були потрібні гроші. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року він здійснив хід конем. Усіх школярів Центральноафриканської імперії зобов'язали носити гарну, але дуже дорогу форму з його портретом. Коштувала вона близько двадцяти доларів за комплект. То були дуже великі гроші для громадян. Одяг шила фірма, яка належала коханій дружині диктатора. Тих, хто відмовлявся підкорятися, перестали пускати до навчальних закладів. У відповідь на це школярі та студенти вийшли на вулиці столиці із маршем протесту та вимогою видати зарплату їхнім батькам. Натовп розганяють, але наступного дня акція стає ще масовішою. А на третій день Бокасса не витримує і наказує жорстоко придушити протест. По людях відкривають вогонь. У звіті правозахисники зазначать, що тоді загинули щонайменше чотириста осіб, а майже тридцять учнів Бокасса нібито особисто розчавив вантажівкою. У в'язницю були кинуті сотні школярів та студентів, їх били та тримали у переповнених камерах. Після такої звірячої розправи відмити імідж імператора від крові вже було неможливо. Коли тиран гостював у Лівії у Муаммара Каддафі, за підтримки французьких спецназівців владу захопив, точніше повернув собі кузен Бокасси. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року багатьох політичних в'язнів звільнили зі страшної в'язниці Нгарагба. Почалася відлига.
Le vingt et un septembre mille neuf cent soixante-dix-neuf, euh, on nous a libérés.
двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року нас звільнили.
Qu'est-ce qui m'a le plus touché, c'est qu'un jour, on a ouvert la porte pour dire que les enfants, vous êtes libres.
Найбільше мене зворушило те, як у той день двері відчинилися, і нам сказали, що ви тепер вільні.
Et à la, après, nous avons vu des journalistes qui sont venus tout autour de nous pour nous interviewer, mais un peu prudent parce qu'on ne savait pas si franchement Bokassa était, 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 était
Але ми поводилися трохи обережно, тому що ми не знали, напевно, що Бокассу скинули.
Бокасу за всі його злочини засудили спочатку до страти, потім до довічного ув'язнення, потім до двадцяти років за ґратами, але відсидів він лише частину терміну – шість років, і потрапив під амністію. Свої дні він скромно доживав у столиці Цар Бангі, отримуючи пенсію ветерана французької армії. До останніх днів він був дуже популярним і так і не розлучився із мрією повернутися у владу. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого він направив прохання президентові, сподіваючись взяти участь у президентських виборах, але не довелося. Він помер дев'яносто шостого від інфаркту, запевняючи усіх перед смертю, що він є тринадцятим апостолом. Парадокс у тому, що за тираном сьогодні сумують сотні тисяч центральноафриканців. А в грудні дві тисячі десятого року президент республіки Франсуа Бозізе Янгувонда назвав Жана Беделя Бокасу великим гуманістом та сином нації.
Те, що він зробив, було добре. Що стосується його політики, жителі Центральної Африки повинні спробувати дізнатися про його історію, його думки, те, що він прагнув зробити для країни.
Parce que Bokassa a été un, un bâtisseur, un nationaliste, un bâtisseur, et ça c'est une face de Bokassa, et l'autre face est liée à la jalousie, n'est-ce pas, qu'il avait pour son pouvoir.
Бокасса був будівельником, націоналістом, тим, хто щось будував. Це одна сторона Бокаси, інша сторона пов'язана із заздрощами до його влади. Він не прощав тих, хто заважав його владі.
Tous ceux qui s'interposaient à son pouvoir, eh bien, il ne leur faisait pas cadeau.
Парадоксально то, что именно вот этот жуткий человек был одним из самых успешных президентов Центральноафриканской Республики.
Парадоксально те, що саме ця страшна людина була одним із найуспішніших президентів Центральноафриканської Республіки. Якщо ми подивимось інфраструктуру, будівництво доріг, будівель та інше, більшість із тієї інфраструктури, яка там досі існує, з'явилася за часів Бокаси.
Если мы посмотрим инфраструктуру, строительство дорог, зданий и прочее, и прочее, большинство из той инфраструктуры, которая там до сих пор существует, возникла во времена Бокассы.
І при цьому це була людина, яка загрузла в корупції, яка вчинила злочини, вбивства.
При этом это был человек, погрязший в коррупции, совершавший злодеяния, убийства и прочее, и прочее, и прочее.
Але для частини населення він запам'ятався як той, який, можливо, хоч щось зробив для своєї країни, не забуваючи при цьому, звісно, набивати власні кишені.
Но для части населения он запомнился как тот, который, может быть, хоть что-то сделал для своей страны, не забывая об этом, конечно, набивать собственный карман.
Небіжчик імператор Бокасса в очах нащадків, змучених численними громадянськими війнами, виявився не просто реабілітованим. На нього почали дивитися як на предтечу державності, частково через брак інших кандидатур. Він залишив по собі кілька десятків дітей. Їх не можна назвати щасливими спадкоємцями. Його дочка Кікі, наприклад, довго не могла впоратися із психологічним тиском. Бути дочкою диктатора-людожера – не найкращий титул. Кікі Бокасса стала художницею. Мистецтво для неї – це спосіб примиритися зі своїм минулим.
Pendant que je suis en train de peindre, mais euh, je, je suis, je me réconcilie avec, disons, le passé de mon père euh, juste après avoir créé une œuvre.
Для мене це своєрідна терапія. Я не надто багато думаю про це, коли малюю, але після того, як закінчую роботу, я відчуваю примирення з минулим мого батька.
Її мистецтво характеризується одержимістю. Кікі намагається утекти від своєї важкої історії, пов'язаної з батьком.
Very strong sense of her in her paintings.
У неї дуже сильні почуття вкладені в картинах, тому якщо я побачу десь картини Кікі без її підпису, я це зрозумію.
So I, if, if I see any of Kiki's paintings anywhere without her signature, I will figure it out.
Я впізнаю роботу Кікі.
I would know this is Kiki's work.
Ось такий він, людожер, батько нації, ще один диктатор та тиран, який так і не поніс належного покарання за свої злодіяння.